Мелкі шляпки типу оставляє. Нічого вона не оставляє. Вообще, навіть такі падалиці он де-не-де попадає, маленькі вообще, вона не оставляє. Він легенько сам собі вітром даже крутиться. Воно скользить, воно скользить і йде чітко. Офігенно, це офігенно придумали. Не знаю, мені б з наших всіх понравилось іменно Велес Агро. Може, думаю, сівалку собі візьму вашу. Сам на себе працюю, бо з трудовими ресурсами все тяжело, робити нема кому, то ми самі. Комбайн моя жатка, сам працюю. Що йому за, за жатку сказати? Вона, в принципі, мене устраює, непогано, я скажу вам, жатка. Мені більше не треба. Мені вполне не вистачає вона. З возиком, з возиком я брав, да, з возиком. Цепляться легше, чим тою. Бо у мене комбайн же ж американський, у нього стоїть рамка, у нього трошки тяжелее цепляться. Цю то без проблем, раз, щолки, все. А що це сонях? Для цього года це ще хороший. Конечно. От ми вбирали взагалі по, по тоні, а тут десь один і шість. Ну що, вона і, в мене й вищі там були, а що, вона впорується, для неї що це? Для цієї жатки, для цього комбайна це... Ні, нема втрати, вона не робить втрати. Я сразу, звісно, сразу переживав, бо ми тільки зайшли, і щось мені сразу не подобалось. Сразу почало, що втрати між рядками почало сипатися. Правда, ми підрегулювали, трошки опустили цей. Ліфтера розширили, мотовило опустили за один, за один раз і вгадали. І он, дивіться, не оставляє шляпки, не мелкі, навіть казали, бо там я дивився в цьому, що мелкі шляпки типу оставляє. Нічого вона не оставляє, взагалі, навіть такі падалиці он де-не-де попадає, маленькі взагалі, вона не оставляє. Ну, правда, я не виходжу, швидкість невелика у мене, я не літаю, все-таки я сам на себе працюю. Зачем мені? Мені гектари не треба перти. Я собі потихоньку, я собі ходжу шість, шість з половиною. Може, якщо швидко їздить, то може оставляє, але мене вполне устраює. Це вже вона, взагалі, вона подсолнух не б'є ні грама. Тут, во-первых, скоростна, на йому на скоростю швидко ходить. Я просто не ходжу, але я пробував. Я пробував і дев'ять кілометрів, вона взагалі потері не кидає сімочку. А в мене так було, що тільки йдеш сім, вже все, сімочка вся летить аж в лобове стекло. Тут ніфіга, тут чітко, оцей Хорошо зроблений це вал цей. Він ж, он, бачив, він легенько сам собі вітром даже крутиться. Воно скользить, воно скользить і йде чітко. Офігенно, це офігенно придумали. Це ці, що із цією е, Бердянський, з мене така, я ж кажу, то, то ні, то не годиться. Переживав теж, що, що, щоб не сипала між лодками, не сипалась. Бо багато є такі жатки, я скільки дивився, що от проходить і там возле рядка сімочка сипеться, в цього не сипеться в цього. А так я ж кажу, задоволений. Чесно скажу, сразу я трошки сумнівався, бо переживав, що бо там предлагали під цей, колеги ваші з Одеси теж під ці імпортну. Ну я ні, я вибрав цю. І ще подивляюся за культиватор ваш теж.